Чули ви коли-небудь про ефект Пігмаліона? І при чому тут крипта? Ефект Пігмаліона – це психологічне явище, при якому віра або очікування в людину або ситуацію збільшують результати. Як це працює в випадку криптосвіту? Коли інвестори або трейдери впевнені в результатах якоїсь монети, наприклад, що вона піде вверх, їхній позитивний настрій транслюється в їхніх повідомленнях, якщо вони ведуть блог, в тому, що вони розповідають своїм підписчикам, в результаті цей масовий настрій впливає на ціну цієї монети, і вона починає йти догори. Виключно на цьому хорошому настрою, на хороших впевненостях в майбутньому. Якщо взяти для прикладу біткоін, то для біткоїна це призвело до того, що от він добрався до таких висот. Звичайно, у біткоїна, крім хайпу, є ще і фундаментальний аналіз, технічний аналіз, який вказує на його ріст, є його корисність для суспільства. І тут хайп допомагає хорошій речі йти вверх, так би мовити. Але якщо говорити про ефект натовпу, а в даному випадку теж працює ефект натовпу, монета на хайпі, всі про неї говорять, треба в неї вкладатися. То тут є і плюс, на хайпі можна добре заробити, але є мінус. Якщо вчасно ти не вийшов з цього хайпу, то ти можеш втратити. Прикладом є мемкоін trump. Скільки було сподівань на цю монету, який був вибух, коли вона полетіла вверх, але в результаті скільки людей на ній втратило. Чому? Тому що за хайпом не розуміли, що ціна зростає, а якість монети через це не стає більшою. Тому дуже важливо зберігати твердий розум.